Так, Bek знов гуляє. Тільки що він робив шкоду, дещо вкрав. Я тобі буду мішати. Тобі буду мішати. Не роби таке, Bek! Bek, бігай по травичці. Бігай. Без такого. Не дай Бог, ти там знов щось вкрадеш. Ти сарай закрию. Іди в сарай. В сарай іди. Куди він пішов? В сарай підеш? Bek? Підеш в сарай? <laughs> Що, хочеш в сарай? Ти що там будеш сидіти? Що в тебе тут? Холодильник, посудомойка? А що це? Ти провода якісь погриз? Ти що, з холодильника провода повидирав? Непонятно. А, понятно. Ти розгриз усе. Ти вже все порозгризав. Геть. Так. Це собака велика шкода. Де він? Що ти робиш? Ти шкода? Ти шкода? Одійди оттуй. Ну, Bek. Це, мабуть, твій останній вихід сюди. Якщо ти не вмієш себе вести і таке робиш.
Так, туди морду не сунь. Не, тільки не відкривай. І там я закрила. Нет, Bek. Може на місці одному побудь. Пішли вже. Цей хвіст я не можу. Що ти за хвіст, пістолет? Шкодлива ти собака. Якась хрипиш, наче. Угу. Дай миску. Що, набігався? Втратив калорії? Як це тулиться? Ти що робиш? Ти що робиш? Ну, отдай куртку. Отдай, що ти її з мене знімаєш? Що ти за собака така? От не можеш ні хвилинку без шкоди прожити. Це що за стрибки? Це що таке було? Ти що, стрибнув на мене? Не роби вид, що це не ти. Ти стрибнув на мене. Тобі казала не стрибать. Тобі казала таке не робить. Це не ти був? Хто тобі казав не стрибать? Чого ти шкоду робиш? Держи себе в лапах. Хотів куртку зняти і собі в будку забрати, я себе знаю. Розкусила твій план.
Все, бичуля, отдихай. Відпочивай. Іди поглажу, і я пішла. Ти знову мене куснув. Все. Все. Гуляй, гуляй, гуляй.